Це може бути початком великої хвилі, великої трагедії і великої війни. Тому що зараз світ знаходиться в такій ситуації, коли на будь-якому континенті може розгорнутися світова війна.
Третя світова війна почалася в 2008 році, коли Російська Федерація напала на Грузію, забрала частину території. Потім була ситуація лютого 2014 року. От просто вона знаходилась в такому прихолодженому трошечки стані. Зараз перейшла в активну стадію, в гарячу фазу. От вона перейшла 24 лютого 2022 року, а це вже наслідки.
Загрозою зараз може існувати те, що, наприклад, активне залучення, зокрема Ірану з його військовим потенціалом та Пакистану до активної фази бойових дій там проти Ізраїлю. І зрозуміло, що це за собою це буде нести, це активний там вступ в гру великих гравців, зокрема, там, можливо, Альянсу НАТО.
Якщо війна в Ізраїлі затягнеться, то правильно те, про що це каже син Трампа, бо він перший це оприлюднив, хоча це всі прекрасно розуміли, що наступним буде Тайвань. Тому що там, на Тайвані, знаходиться інтелектуальне серце і воєнної машини, і промислової машини, і фінансової машини Вашингтону.
Ми бачимо, що світ розділився, зокрема. Ми розуміємо, що 1 мільярд 200 мільйонів мусульман зараз, тобто є ця цифра, яка є у світі, ми розуміємо, що так чи інакше вони зараз налаштовані проти взагалі Ізраїлю. Ареал взагалі і взагалі місця перебування великої кількості мусульман, вони якраз таки концентровані в таких країнах, як Бельгія, в таких країнах, як Німеччина, в таких країнах, як Франція, де рівень терористичної загрози зараз на найвищому рівні.